Що ми маємо вам показати? Ми маємо вам показати, що на автомобілях Хамві є два привода спідометра. Один може бути електричний, і сам показчик спідометра буде електричний, і є механічний. Тобто механічний привод, трос спідометра і сам показчик спідометра буде теж механічний. Всіх, на всіх автомобілях Хамві привод спідометра розміщується на роздавальній коробці. От. Як сюди добратися? Ось він стоїть, якби вам наглядно так, щоб ви розуміли, що воно і як воно. От. Щоб його зняти, нам потрібно, якщо електричний, від'єднати роз'єм. От. І беремо ключик на тринадцять, відкручуємо болтик. Відкручуємо болтик. І тут є така скоба. Знімаємо цю скобу, легенько якби похитуємо і витягуємо привод. Витягуємо привод. Вот. І що у нас виходить? У нас виходить шестерня, показую її. Ось є пластикова шестерня в роздавальній коробці. Вот. Є привідна шестерня і вже сам якби датчик. Вот. От так воно все, все знаходиться в вставленому, ну, вигляді. Вот. І в нас під час обертання, виходить, коліс, шестерня обертається і в нас проходить інформація на сам спідометр. Спідометр, одометр показує швидкість і відстань. Е, які головні проблеми виникають, коли він перестає працювати? В електричних може бути обрив, обрив провода. Тут два провода йдуть якби від е, панелі приладів аж до роздавальної коробки під машиною. Туди попадає бруд, е, якщо бойові втрати, там осколки, перебивають ці провода, і в нас, в нас він перестає працювати. Або, або є ще така маленька деталь. Коли ми його це все розібрали, коли ми це все розібрали, от ми відкручуємо наш датчик, отут ламається отакий переходничок. Отакий переходничок. І виходить, якби провода цілі, сам спідометр працездатний, а не прац... привод, привод теж якби, ну, все добре, а ламається оцей переходничок внутрі, оце, оця штучка. І тоді він перестає працювати. На механічному, на механічному, на механічному може бути пошкоджений як, якби сам трос е, спідометра. Чого він може бути пошкоджений? Бо він може бути неправильно заведений.
Е, якщо його дуже так сильно вигинати, йому важко обертатися і він ламається внутрі, сам трос. От. Так, це ми побачили, побачили, що є елек-, ну, електронний чи електричний, як хочете там собі називайте, і є механічний. Механічний. Все відбувається те саме. Але тут є цікава штука. Цікава штука, яка називається кутовий, кутовий редуктор. Кутовий редуктор. Ось у нас вставляється сюди. Получається у нас так, шестерня приводна. Так, приводна шестерня. Ось має бути його. Оце, ця штучка теж є. І от воно вставляється. Вставляється кутовий редуктор. Кутовий редуктор. І сюди в нас вже під'єднується трос спідометра. Буває, буває, що отут тут ламається оцей привод, ну і так воно вже стоїть на машині. От. Буває, що ламається цей привід, ламається цей привід, що я вам показую, цей маленький. І що можна зробити? Це на механічному. Можна взяти трос, трошки підтягнути його завжди якби достатньо відстань. І під'єднати, під'єднати зразу його напряму. Все гайка, різьба, все воно підходить, все воно там добре. От. Як його перевірити? Як перевірити? А ну так, притримую. Ви обертаєте проти часової стрілки, проти часової стрілки. Бачите, і спідометр починає працювати. Проти годинникової стрілки. Вот. Е, ще є основне, коли ви це все збираєте, коли ви це все збираєте, от, от ви його вставили, вставили. Треба, треба, де наша прижимна? Прижимна планка. Вот. Треба правильно вставити ту шестерню. І коли, коли, допустим, ви вставили, вставили привод, ще трос не під'єднали, можна підняти одне колесо, легенько покрутити, так у нас, ну, почне обертатися. І тут приложив собі пальцем, і ти відчуваєш, що привод в тебе працює. Тобто він почне е, обертатися. Вот. Тобто ти розумієш, все, хорошо, привод в мене працює. Значить, далі перевіряємо трос і перевіряємо сам спідометр. Бо це якби такі більш такі, от тут виникають проблеми, що е, неправильно вставлений привод. І коли ви знімаєте, ще хотів що сказати, коли ви знімаєте, розбираєте, да, от у нас оця планка, все це добре в нас, то бажано, щоб ви або поставили метку, тобто як ви його виняли, тобто яким боком воно було повернуто, щоб потім не мучитися, вставили його так, як воно було.